А тепер давайте про корупцію. Подія тижня, звісно, оця купа затримань на хабарі різних керівників <clears throat> військово-лікарських комісій і так далі. У одній там вдома майже шість мільйонів доларів налічкою, у іншої півтора мільйона долара, доларів так само налічкою. Купа нерухомості за кордоном і всього-всього. Але <clears throat> що мене найбільше здивувало в цій, в цих всіх справах, я не вірю, що ніхто не знав, що вона бере хабарі. По-перше, це видно по стилю життя. Ну, якщо у людини з'являються мільйони, то вона, ну, точно живе трохи по-іншому. По-друге, щоб таку схему організувати, потрібно ще купа людей, які так само допомагають це зробити. А по-третє, у ці всі довідки так само видавались людям, які, ну, точно говорили один одному, там принаймні там тисячу людей, і плюс їх родичі, знайомі і знайомих знайомих про це знали. І жодна людина не прийшла у правоохоронні органи. Чи, можливо, прийшла і правоохоронні органи просто не реагували?
А що таке правоохоронні органи? Вони не такі самі, як ця Крупа? Ну куди ви скаржитесь? Подивіться на статки Вербицького, якого зараз звільнили з Генеральної прокуратури. Заступник Генерального прокурора. У нього хіба не така сама проблема була, як у Крупи? Так це якого там журналісти вивели на чисту воду, він там крутився, його звільнили тільки зараз. А що, його там навколо нього всі інші білі пухнасті, один Вербицький був такий негідник. Візьміть керівництво М В С, подивіться, що пишуть люди. Про їхні статки, там на те, що на все інше позаписувані цими. Кому ви будете скаржитись? Таким самим. І саме головне, ну Крупу там, значить, розкрили. Всі, о! А ніхто ж не задав питання, а чого ж її піймали? От все життя в людини все складалося, там, спав там її чоловік на всіх цих доларах, а тут тільки раз, і всі прозріли. Що таке? Значить, щось там не склалось. Десь вона порушила правила. Тому що якщо ти щось робиш неправомірне, значить ти повинна діяти в певній системі координат. І поки ти в цій системі координат дієш, все нормально. Але десь щось, якийсь збій відбувся, і тут же сталося те, що сталося. До речі, чому тільки на Крупу звернули увагу? А давайте на її чоловіка подивимося. А він, між іншим, був начальником Держаудитслужби. Чому ви вирішили, що це Крупа тільки гроші брав? По-моєму, вони в чотири роки працювали. Він же ж спав на своїх доларах, а не на її, правильно? Він же ж не Альфонс. А то прямо з людини Альфонса зробили. Я думаю, що вони в чотири роки працювали, і потім ще й сина прилаштували керівником обласного пенсійного фонду. До речі ж, не просто ж так. Чому? Тому що він до цього був заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Його лобіював активно, значить, там де депутати з Верховної Ради від Хмельницька.
Ну, я думаю, що там теж схеми були цікаві, і треба розібратися, як це все могло бути, і що там було. Ну, я не думаю, що він в пенсійному фонді щось міг вкрасти. Повірте мені, як, як міністр соціальної політики, я, мені розповідали історію підлеглі, вже коли я там довгий час пропрацював, почали довіряти, <laughs> почали розповідати, що було до мене. І мені розповідали, що була лише одна очільниця Міністерства е, соціальної політики, яка поставила задачу вкрасти в пенсійному фонді. В неї там була купа радників, всі там ходили, щоки дули, подивіться, які цифри. А що ж ти в пенсійному фонді вкрадеш, якщо є кошти, які поступили до пенсійного фонду, чи від єдиного соціального внеску, чи від е, державного бюджету, і тут же виплатили пенсію. Ну, о, ну, от якщо ти щось вкрав, значить комусь не заплатили пенсію. Єдиний момент – це коли ти там якихось мертвих душ понаписуєш і почнеш на них списувати пенсійні виплати. Ну це вже чистий кримінал. Там, ну там зразу піймали, що цього нема, а йому пенсію виплатили. Там же ж тебе посадять. На це ніхто не візьметься. Крім того, це ми ж повинні займатися низові організації. Значить, вся вертикаль повинна отак от іти. Її немає. Може там хтось там десь пару копійок вкрав за рахунок того, що комусь щось не виплатив, але це на низовому рівні. Побудувати системну роботу по крадіжкам неможливо. Це зразу вилізе. Тому я не вірю в те, що його там прилаштувало, щоб він щось крав. Упаси Боже. Тому я не вірю в те, що там хтось хабаря дав за нього. Можливо, той депутат там щось взяв, сказав, що я там комусь передам. А сам собі поклав, тому що сто відсотків його призначили, тому що, відповідно, була воля інших великих керівників. Але сам факт, ми ж уже керівники, значить, у сина повинен бути статус. От ми, хай він там попрацює, значить, цим. Розумієте? Така психологія, це новоявлене дворянство, шлях, шляхта в нас утворилась. Ну а замість герба вони собі довідки про МСЕК, МСЕКу взяли, що вони ще інваліди, їх чіпати не можна. Так це ж, думайте, це ж Хмельницька область, це ж не, не сама велика область в Україні. І в неї шість мільйонів доларів вдома валялося. Це те, що вже ну, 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 не лізло, розумієте? Не, як казав Іван Степанович Плющ, не треба впихати невпихуємо. Це вже те, що не впихалося. Це те, що вони з'їсти не могли. От воно, він там спав на ньому, понимаєш? Тому що, ну куди їх діти? Ну не віддавати ж їх на Збройні Сили України, правильно? Це ж за лоха будуть тримати. Потім з'ясувалося, що вона депутатка від «Слуги народу». Тут же всі забігали, це неправильно, треба щось робити. Піймали там працівницю, як вони пишуть, міськвиконкому, у якої вдома було півтора мільйони доларів, вона від Європейської солідарності. Всі, значить, засоби масової інформації написали. Ну це, знаєте, для балансу, що не одні ми такі. У нас от колеги наші теж, бачите, от, щоб ви так не хвилювалися.
Але ж справа Крупи показала, що корупція – це системна проблема в Україні. Це те, чого не хоче бачити президент Зеленський. Адже він не хотів бачити вторгнення в Україну, яке йому там казали, дивись, от нападуть, ні, не нападуть. Йому казали, що треба п'ятсот тисяч людей мобілізувати в двадцять четвертому році, щоб вести війну. Не треба. Ми там по сусікам поскребемо, Залужного виженемо, якось воно буде. Не вийшло. Про корупцію йому всі говорять, зверху донизу, що крадуть. Ні, корупція виїхала. Ну ось тобі Крупа, куди вона виїхала? Та нікуди не поїде. Нащо їй Таїті, як в тому мультфільмі було, якщо її тут непогано годують? І біда в чому? Знаєте, люди чомусь вважають, що корупцію можна подолати одним методом. От ми всіх посадимо або всіх розстріляємо, і корупції не буде. Це велика, велика, абсолютно великий обман. Чому? Ви знаєте, коли найбільше е, фіксувалася кількість кишенькових крадіжок? Коли люди збиралися на площі, де мала бути публічна страта. Злодія страчували, і коли всі роти повідкривали, в цей час кишенькові злодії їх чистили кишені. Тобто потенціально ті, хто мали бути на ешафоті, яким теж мали там голови відсікати, вони в цей час набивали кишені найкраще, бо люди увагу відвертали і вони не боялися ешафоту. І тому, коли ви замість одного страченого корупціонера посадите на його місце іншого, то вартість хабарів тільки зросте. Ну, за ризик треба ж платити, правильно? В Китаю розстрілюють корупціонерів. І що від цього менше стає? Вон там жіночку показали, в неї п'ятдесят дев'ять було коханців, вона, значить, там займалася корупцією, і там всі її обслуговували. Вона була крупним партійним керівником. І що? Нічого. І будуть страчувати, а вони все одно будуть. Чому? Тому що повинні бути системні зміни. Треба карати корупціонерів, жорстко карати, але потрібно розуміти, звідки корупція береться. От я вам простий приклад приведу, пане Сергій. Що таке системна боротьба з корупцією? Ви футбол любите? Вболівальником є, так? Да? Скажіть, будь ласка, яка була головна проблема в футболі, ну, до останніх п'яти років?
Ну да, да.
Я вам скажу, суддівство. Кожного разу. Ой, цей суддя, там, значить, пена, там пенальті поставив, там, значить, не ту жовту карточку дав, тут з, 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 з положення поза грою забили гол, там руку не помітив. Суддя був центральною фігурою обговорення будь-якого футбольного матчу. Той, хто програв, кричав суддя хороший, той, хто виграв, казав, та ні, він нас убив. Ну, можна було зрозуміти тих, хто програв, а як їм ще пояснювати? Що ми погано грали? Ні, це наш суддя вбив.
І починалися оці всі розмови, що судді зв'язані з букмекерською мафією, що судді, значить, там ще щось роблять, і так далі, і так далі, і так далі. Ой, у них там низька кваліфікація, давайте ми їх навчимо. Вчили, вчили, а проблема залишалася. Я пам'ятаю, що по сьогоднішній день вже пройшло п'ятдесят вісім років, вболівальники сперечаються, був гол в ворота збірної Німеччини в шістдесят шостому році чи не було. Коли фінал був чемпіонату світу. М'яч попав в перекладину, попав в землю і вилетів в поле. І суддя Тофік Бахрамов, до речі, радянський арбітр, на, на лінії показав на центр. Написали, потім німецька преса написала, що оскільки збірна Німеччини обіграла в півфіналі збірну ес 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 ер, Тофік Бахрамов був ображений. І тому він зарахував гол, якого не бачив головний арбітр. І ви не перевірите цю версію, скільки ще буде років існувати футбол, стільки років будуть всі сперечатися, був гол, не було. Суддя ж може помилитися, тому що він не побачив епізод, правильно? Неправильно, значить, щось там якось там десь не почув, не побачив. А може помилитися, бо йому дали хабаря. От як з'ясувати, де була помилка, де була помилка не просто так. І що б там не робили, нічого не допомагало. Що відбулось далі? Далі встановили систему ВАР. Тобто є суддя в полі, є судді, які, яких там, значить, існують технічні засоби. Забили гол, і суддя не показує на центр. Він чекає вердикту ВАРу. Арбі... Значить, ті, які сидять на ВАРі, дивляться. Правильно забитий гол, чи з положення поза грою. І не вони одні дивляться, дивляться мільйони телеглядачів. І попробуй в такій умові відміни гол або, або значить, зарахуй гол, якщо ВАР показує, що от було порушення. Було положення поза грою, не було положення поза грою. ВАР визначає. Епізод дограли, гол забили, дивляться, пів коліна було там. Стоп. Вибачай. Дав суддя жовту карточку, а тут вар, вар, варівці пишуть йому, кажуть, подивись ще раз цей епізод. Він підходить, а там умисна гра з загрозою нанесення травм. Червона карточка. І проблема суддівства зникла. Що забрали у судді? У судді забрали право приймати одноосібне рішення. І з цього часу даєш ти йому хабар, не даєш ти йому хабар, це не працює. Він ніколи, коли є гра рукою, ВАР показує, що гра рукою, він ніколи не скаже, ні-ні-ні, гра рукою, рукою не було. Або якщо ВАР малює лінію і там положення поза грою, він не може сказати, що все нормально. А раніше міг. Згадайте, як Тьєррі Анрі забив гол в ворота збірної Ірландії. Рукою підіграв, забив, ірландці не попали на чемпіонат світу. І суддя зарахував, ну не побачив. Був би ВАР, Нічого б не було. Згадайте, як в Донецьку наша збірна забила англійцям гол, і сиділи там угорські арбітри, ну системи ВАР не було, показали, що, дивіться, м'яч перетнув лінію, гол чистий, не зарахували. Правильно? Правильно. Так от, корупція береться там і тоді, коли у чиновника з'являється право одноосібно приймати рішення. Заберіть у нього це право, і корупція зникне.